Добрий ранок. Вийшли в 7 годину ранку на прогулянку з песиком вигуляти його тут на волі. Він такий задоволений, що бігає, ганяє з м'ячем. Цілий день наганяється, а потім спить. Ой, роса, сонечко, кайф. Просто чистий кайф. Отак от ми бігаємо, гуляємо десь хвилин 40, потім йдемо домой, снідаємо та займаємося своїми битовими справами. А це утрення я така одягнена в штанях та в рубашці, бо зранку прохолодно. Що, гуляєш? Гуляєш? Ось такий сонячний день нас зустрічає, а ми радіємо цьому і будемо проводити його з користю для себе. Набратися вітаміну Д, загорати, бо останні дні літа, сьогодні на календарі вже 29 серпня. Літа залишилось дуже-дуже мало, тому насолоджуємося. Ось так гарно я тут сижу, там водичка, тут пташки, кусти. Дуже гарна природа. Вийшла сьогодні зранку на годиннику 8 годин і ловлю такий кайф, просто свіже повітря, водичка, ліс, пташки граються. І з кожним роком розумію, що більше мені хочеться бути отут в затишку, на свіжому повітрі, ніж в місті, бо ти тут надихаєшся, релаксуєш. Постійно в тебе такі виникають думки. Дуже тут чудово за городом. Це не зрівнянно з містом, бо суєта, вона більш для молодіжі, а вже коли тобі <laughs> виповнюється за 30 років, то ти вже шукаєш чогось іншого. І ось ці думки, що я хочу свій будинок, вони мене не покидають, тут дуже файно. І собачка наша довольна, мега щаслива, бігає цілий день і не їсти, не спати, <laughs> тільки гуляти, гуляти, гуляти. І ти такий кайфовий, вообще ніяких думок немає, тому посилаю <laughs> думки в Всесвіт і сподіваюся, що так воно і буде.
Розкажіть, як пройшло ваше літо? Напишіть в коментарях, чим ви займались, куди ви їздили, можливо, в якісь цікаві міста, де відпочивали, чим вдохновлялися. Ми дуже круто відпочили, набралися дуже багато сил, енергії, наснаги, природа радує, сонце. На жаль, в цьому році не так його було багато, як нам би хотілося, але нічого. Сподіваємося, що буде тепла, затишна осінь і тому буде все чудово. Діліться якимись крутими місцями, подіями, де ви були. Мені дуже цікаво, я буду всім відповідати. Мені дуже важливий ваш фідбек, що я роблю, тому що мені це приносить задоволення, і я хочу, щоб також вам це було цікаво. Не просто дивитися за моїм життям, а щось цікавеньке ви брали. Зараз вам покажу краєвид, <laughs> який я споглядаю. А потім будемо сьогодні смажити шашлики, купатися, загоряти. Тому зараз підсніму вам таку красу, щоб ви теж могли наблюдати. Свекрові міні-огородик, яблучка висадила, огурчики, персики. Зараз спробуємо зірвати якісь спілі. Ого, їх багато. Вона їх дуже вкусно закриває. А ми тут лежимо, і я зараз подивлюся, які вони тут спілі, красиві. Краса. Боже, домашнє, це ж просто кайф. Але такі твердуватенькі. Зараз подивлюсь, якісь більш спілі, м'якенькі. Аромат. Супер. Там яблуня ще. Отак вона займається, відволікається, скажімо так, від свободного часу та від роботи тут садом та огородом. Такі маленькі тут діляночка. Зараз зірву. Тверденькі всі. Але це персики. Душисті. Вибрала такі вже спіліші. Будемо ще спробувати. Зараз робимо, маринуємо м'ясо на шашлик. Завтра буде дуже смачний шашлик. Вон чоловік готує. Вже скільки каструляку цілу. Бачите? Вкуснятина.
Тут вже хлопці розпалюють вогнище, буде жаритися шашлик, перець, гриби. Тут замаринували перець в соєвому соусі та баклажани, сині теж в соєвому соусі. А ще є гриби. Треба принести гриби. Також варимо картоплю. Аромат на весь двір.
Костя сейчас прийде.
Перець, грибочки.
А що Костя?
Ой, супер шикарний шашлик. Дуже давно не їли шашлика. Готуємо там грибочки, перчик, Тидосик там мой отдыхает, маленький мальчик. Ой, клас, просто <laughs> не можу прийти до тями. Так мене тут розслабило, що просто, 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 просто. Кайф, кайфуйте від кожного дня, кожної хвилинки, кожного промінчика сонця. Дякуємо, сонечко, за те, що ти нам світиш, за те, що ти радуєш нас своєю погодкою. Життя чудове. Добрий ранок. Сьогодні вирішив чоловік зробити мені капучино. Я взагалі не п'ю каву, але хочу щось спробувати новеньке. Там в основному буде молоко одне. Зараз подивимось, яке буде вкуснятина.
Кукуруза, диня. Я ще хочу диню взяти. Маленька.
Опа, пішло молочко вже.
Я не знаю.
Зараз воно його зіб'є і буде добре.
Почитай, тут есть по-украински и по-русски книги.
Не знаю, зайде воно в мене чи ні. Взагалі мені від кави погано.
Я за два чистил, раз послышал, получается, я не знаю, скільки я з ним
Аромат кави я люблю, але від кави мені становиться не дуже по собі. Але зараз попробуємо.
Поэтому як чистити.
Ага, ось, я понял.
І, по-моєму, це жидкость, если я не ошибаюсь.
Красиво так, як в кав'ярні роблять.
Отака краса вийшла. Смачного. Зараз візьму кусочок торта і буду з тортом пробувати смакувати. Дивіться, як гарно. Клас, добрий ранок. І Теда буде кофе. Теда теж смакує кофе.
Сейчас я
А? Відрізала ще собі кусочок Наполеона.
Надо все.
І так розпочнеться мій чудовий раночок. Всім гарного дня ми бажаємо.
Коли? Коли чисто?
Тедосик теж, да, Тедосичок?
Ні, нічого.
Будемо пробувати робити маршмеллоу на барбекю. Ніколи не їла, але всі говорять, що це дуже незвичайно та смачно. <laughs> Зараз перевіримо. Я так довго цього хотіла, але завжди щось ми забували. То забували їх купити, то взагалі щось забували, бо всього куча. А зараз будемо пробувати і поділюся зразу своїми враженнями. Зараз будемо вже смажити. Розігріваємо дрова і буде ще або смакота, або фігня. Ой. О, горить як красиво. Трещить. Взимку прикольно, або восени. Цей маршмеллоу. І зараз я в інтернеті дивилась, треба прям брати і отак от смажити, щоб воно, ну, поняла, як чорне було воно. Ні, вже сильно просто.
Все. Да, а це воно припахує.
Отак от підпалюємо з усіх боків, щоб воно було чорненьке.
Не знаю, воно просто карамелізоване.
Внутрі маршмеллоу, а тут таке підсмажисте, але не скажеш, що на кострі. Немає такої запаху димки. Ну, вкусно, але щоб таке вау. Мені здається, це більш на дітей розчитано. Щоб вони гралися. Ну, спробувала. Вже знаємо.